Коли є сумніви у вашій коханій людині. Давайте будемо дивитися, чого ви сумніваєтеся і чи є причини. І чи є причини для того, щоб ви себе неспокійно відчували. Да? Дивимося, розклад общий. Ну, ви думайте, бо завжди те, що я говорю, завжди правду. І ніколи не обвиняйте людину, свою кохану, да, або соколика, або ластівку, якщо точно не знаєте, да, що була зрада або є суперниця, ніколи цього робити не можна. І ще раз вам кажу, проти суперниць і проти суперників завжди є <laughs> противоядие. Щит, який я роблю, щит від суперників, кому я робила, це все всі знають. 3 дні роблю. Один день в монастирі, і один день на кладовищі, і один день я працюю. Щит робить чудодійну справу. Ніколи суперник або суперниця не достане ваше кохання. І так, дивимося, чи сумніви ваші оправдаються. Дивимося. Зараз затормозились відносини, бо ви вже себе так накрутили, мої дорогі, мої красуні, ластівочки, соколики, ви себе до такої степені накрутили, що воно все стало в тупик. Дивимося далі. Ну да. Ви вже прибігаєте до таких методів, понімаєте, себе накрутили, його накрутили, тут мертве діло оживе. Де ви не спілкувалися, де була пауза, ну, то там, звісно, подробно треба вже дивитися, якщо там то великий вже термін не общаються. Ну, якщо це временне було, ось, то воно мертве діло живе, то почнете знову спілкуватися. Ну, дівчата, я вам сразу кажу, не треба доїдати, коли безосновано, коли не доказано. Так, тут ви знаєте, як і своєю родиною в безпеці, але тут навкруги вас опасність. Ну, ви не переживайте, бо ховайтеся, якщо сирена і є можливість, обов'язково не нехтуйте цими правилами, ховайтесь там, де тільки можна, да? Метро, коридор, да? Убіжище — це дуже гарно, бо тут ви тоді будете збережені. Бачите, лучик сонця на вас. Бо я гадаю, на ваше кохання, воно, бачите, все одно ж, бо карти ж вони чувствують, що вам треба підсказати. Думаєте, із-за ваших оцих сумнівів ви вже думаєте, що вже потеряли відносини. І воно наполовину так. Бо бачите, розлилося бетончик, розлився молоко, розлилося, повністю все розлите. Але обратіть увагу, тут ось Котики п'ють молоко. Значить, це вам послужить опытом. Значить, воно, да, розлилося, розсипалося, розбилося ваші відносини. Але тут треба, знаєте, ще й 10 разів подумати, бо котик п'є молочко, значить, може, це ще й польза, може, це ви винесете урок з цього, або він винесе урок. Так, далі дивимося. Що ж так буде? Що ваші сумніви оце вас довели? Бачите, що ви, да, ви не замаралися, не замазалися, не запачкалися, бо ви ось на деревинки, тут болото, і ви калабродите воду. От ви калабродите воду, бо там я бачу, що по картам так, що не дуже він винуватий або вона. Ну ви мутите, калабродите воду своїми сумнівами. І за цього спортилися відносини. Ви от на себе поставили захист, ну, <laughs> захист свій, умовно, да, будемо говорити, і себе накрутили і не підпускаєте. Не підпускаєте, щоб він, може, він не хоче помиритися, або вона. Так ви ж себе так заблокували, гляньте. Так далі, як будуть події відбуватися. Ну, все одно через деякий час дуже тяжко, ну, помиритись, ось він до вас іде. І з його сторони буде перве слово, або це для моїх ластівочок, а для соколиків, то з її сторони буде перве слово. Буде шаг робити для того, щоб примиритися. От не упустіть шанс. Да, помиритися. Ну, представте, через скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Представте, через 8 неділь або через 8 місяців, або 8 число. Помиритеся, ну, представ, ви себе так накрутили, його накрутили, накалабродили воду, розлили бетончики, ну, примирення буде. Це не пауза. Пауза, да, ну, яка переросте, потім миріться, є шанс.